Чого, на твою думку, не вистачає військовим на фронті найбільше?
Зброї.
<laughs> Окрім зброї, снарядів.
Зброї, снарядів, людей. Це перше. Підтримки, заміни. Дуже багато хлопців зараз, дуже багато хлопців хочуть відпочити, перезавантажитись, а заміни немає. Про це, до речі, я читаю в пісні «Талісман», яку присвячую Юрію Левковському. Ось він до мене приїздив в Лубни на благодійний концерт, і я читав цю пісню про те, як він був там на передовій, не було заміни, і як молитва дружини його врятувала, він це відчув. Про це пісню «Талісман».
Люба, я не казав тобі, як там було те все. Навіщо тобі слухати про те болото все? Я виконав, що ти просила, не загинь.
І нема заміни зброї. Ну, я маю на увазі всього необхідного для... А взагалі, а якщо ми далі від цього, що основне, то коли вони дивляться назад або повертаються на декілька днів в тил, вони бачать оцей перепад людей. Він повинен бути, це нормально, але вони ще бачать, що багато людей просто не живуть війною. Оце дуже разюче б'є. І хотілося б, я думав, цього їм не вистачає. Їм не вистачає першого року повномасштабної війни, коли ми всі об'єдналися. Ми були неймовірними. І в мене є пісня «Калина 2.0». Коли всі співали «Ой у лузі червона калина», я не співав, я радів, що люди співають. Але потім пройшов рік, другий, всі вже й забули цю пісню. Мало хто зараз її співає. І я випустив пісню. І я сказав, саме зараз треба її знову заспівати.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Цей рік, півтора року ми показали, що таке українці, хто ми такі. І цього не вистачає нашим військовим.
В чому ще виражається те, що люди не живуть війною?
Ну, виражається в тому, що знову повертаються в Інстаграмі російська музика, якісь там історії під музику російську, знову повертаються російські якісь тіктоки, якісь відео, прикольчики вже російською мовою. Ми цього не могли собі дозволити в перший рік. Ми просто ось тоді ми зрозуміли, наскільки це важливо навіть тут, і вона просочується. В цьому вже виражається. Уже можна подивитися кіно з російським дубляжем.
Оце ж все такі дрібні, мінімальні якісь вимоги. Та просто подивись кіно українською мовою. Чому ти не можеш цього зробити? От я проходив БЗВП, багато просто от ідуть і включають музику російську. У мене навіть є пісня «Маніфести». Там от картинку ви поставили. Я про це і кажу, що ми зараз з АК, тому що слухали Вітю АК. Це ми досі не перевзулися в правильному сенсі. Ми досі носимо це маленьке взуття, яке нам давить, бо ми психологічно не можемо відкинути басту, умовно. Ми знову слухаємо Міягі, бо це музика, яка робить так, щоб ми спали. Ми звикли спати. І це я бачив. Оце, от навіть в цьому. А я вже не говорю про якусь історію ще. Знаєте, як кажуть, що дуже класно, просто, але класно. Якщо ми не будемо вчити історію, нам її розкажуть. Нам її розказували всю мою юність. Але ще дякую, що хоч трішки було ОУН-УПА, трішки було націоналістів, вже ми побачили, хоч відпустили вже. Але наші батьки, так це взагалі. Я коли пам'ятаю, прийшов і сказав, почав говорити про Бандеру, мене це так вразило в школі, то тато сказав, а в нас не так все було. Не так казали про Бандеру.